Концертне дійство на закриття сезону театр презентував 2 дні. При цьому залишилось ще багато охочих, яким квиток не дістався. Тому наступного сезону планують завершувати театральний рік тричі. Знали, що буде гарно, але не думали, що аж настільки, кажуть глядачі. Якими силами вдалося створити свято, розповідає директор театру Наталія Ростова.
Наверное, этот сезон для нас особый, потому что это 70-летие наше. И, ну, как вы знаете, что с событиями в стране мы не проводили больших торжеств, но вот сегодня весь труд, который мы хотели показать нашим житомирянам и гостям Киева, вы сегодня все увидите на закрытии театрального сезона.
У концерті глядачі могли насолодитись як улюбленими номерами, так і тими, що показували вперше. Фрагменти вистав, музичні, хореографічні, вокальні номери ще раз підтвердили високий клас Житомирського театру.
В этом концерте мы хотели показать то, что не было на протяжении сезона. Но мы этим живем, мы этим занимаемся, поэтому будут новые номера, да, салют балету. Вот, будут интересные задумки. Понятно, у нас сейчас и актеры такие же пластичные и наравне с балетом.
Отрывочек из «Лебединого озера», увертюра Дунаевского «Дети капитана Гранта», «Болеро» Верди. Я думаю, зрителям понравится.
Ювілейний сезон завершився, однак святкувати круглу дату планують і в наступному сезоні, назвавши його 70 плюс 1.